Для студентів та викладачів Житомирської політехніки провів лекцію журналіст, історик, громадський діяч та нині військовослужбовець 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія» Національної гвардії України Вахтанг Кіпіані. Зустріч відбулася на тему «Українська історія в сучасній війні. Уроки майбутнього».
Мені важливо розповідати цивільним, майбутнім військовослужбовцям, родичам військовослужбовців, те, про що ми говоримо з нашими рекрутами, солдатами, сержантами і офіцерами. Ми намагаємося вести певну таку історико-ідеологічну підготовку у бригаді «Хартія» для того, щоб всі знали, за що воюють, чого хоче наш ворог, які злочини він здійснював щодо українців в попередні історичні епохи, і що може бути далі, якщо ми не будемо стріляти. Батурин, Голодомор, Крути, Маріуполь, Буча – це лише окремі пазли, і багато, багато українців просто не до кінця розуміють, що це і про них. І коли люди точно знають, що їм хочеться жити, хочеться творити, писати, народжувати дітей, садити квіти, то вони будуть чинити опір в різній формі. Хтось буде донатити, хтось піде до війська, хтось буде на своєму робочому місці робити.
Ректор Державного університету Житомирська політехніка Віктор Євдокимов говорить, такі заходи є важливими для національно-патріотичного виховання молоді.
Ми дійсно, я думаю, що від початку війни точно всі усвідомили і зрозуміли, наскільки важливо повернутися до історії України, розуміти, що насправді відбувалося, які історичні факти були викривлені, як їх подавали безпосередньо до вивчення в школах, в університетах. І це є надважливо, тому що під час війни ми побачили всі ті загрози, насправді, які існують сьогодні для України, і наслідки вивчення історії України, які відобразилися, власне, під час безпосередньо повномасштабного вторгнення.
Перш за все, зустріч була орієнтована для майбутніх фахівців спеціальностей журналістика та національна безпека.
Друга важлива складова – це все ж таки підготовка безпосередньо спеціалістів за відповідними напрямами, які з професійної точки зору, наприклад, підготовка журналістів, які з професійної точки зору мають враховувати і правильно подавати матеріали, навіть і зараз, в умовах сучасності, що відбувається, які це матиме наслідки для майбутнього, враховуючи те, що відбувалося в Україні в різні періоди.
Студентка спеціальності журналістика Катерина Чмут розповіла, що лекція Вахтанга Кіпіані закріпила в пам'яті факти української історії, які необхідно пам'ятати, особливо в час війни.
Безперечно, такі зустрічі в нашому суспільстві, на мою думку, дуже важливі, тому що це знову ж таки показує, що історія переплітається і потрібно в будь-які часи єднатися, бути об'єднаними і Саме діяльність Вахтанга Кіпіані дуже ну, показує це, і ти розумієш, що реально те, що ми маємо зараз, завдяки кому ми це маємо, це дуже важливо.
Наприкінці зустрічі студенти та викладачі Житомирської політехніки мали можливість ставити питання Вахтангу Кіпіані.